Вітаю, любі малята! І запрошую вас на заняття ознайомлення з соціумом. Дітки, сьогодні на занятті ми будемо з вами говорити про те, на чому ми подорожуємо. На початку нашого заняття давайте привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Дітки, а нас з вами до себе запросив у гості зайчик. Давайте пригадаємо, а де живе зайчик? Так, у лісі. Скажіть, а на чому ми можемо дістатися до лісу? Давайте відгадаємо загадки, щоб з'ясувати це. Перша загадка така. Сил багато птах цей має. У повітрі він літає. Возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Що це, дітки? Так, це літак, вірно. Наступна загадка. Є великий, є малий. З вантажами легковий. По дорогах поспішає, у собі людей катає. Правильно, це автомобіль. Молодці. А така загадка. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний. Все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Це потяг, молодці. І остання загадка. Через море, океан, сильний шторм чи ураган. Впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Це корабель, молодці. Тож давайте з вами підсумуємо. У гості до зайчика можна дістатися на кораблі, автомобілі, літаку, потязі. А як можна усе це назвати одним словом?
Правильно, транспорт. Транспорт, який перевозить людей, називається пасажирським. А який перевозить вантаж – вантажним. Повторіть: пасажирський та вантажний транспорт. Давайте з вами поговоримо про транспорт. Скажіть, який транспорт перевозить пасажирів? Пасажирський, вірно. А які види пасажирського транспорту ви вже знаєте? Корабель, автомобіль, літак, потяг. Чи може їхати машина сама? Звичайно, ні. А як називається професія людини, яка перевозить людей? Водій. Повторіть, водій. А що треба придбати, щоб їхати в пасажирському транспорті? Квиток. Повторіть, квиток. Чи можна трамваєм поїхати до лісу? По ягоди? Звичайно, ні. А чому? Тому що трамвай їздить тільки в місті. До лісу ним не дістатись. Чим відрізняється легкова машина від вантажної? Тим, що легкова машина – це який транспорт, дітки? Пасажирський. А вантажна машина – це який транспорт? Вантажний. Вірно. Що перевозять вантажні машини? Вантаж. Вірно. Давайте пограємо з вами у дидактичну гру «Що зникло?». Правила гри наступні. Перед вами є картинки пасажирського транспорту. Вам необхідно буде заплющити очі. В цей час одна картинка зникне. Коли я спитаю, що зникло, вам необхідно буде відкрити очі та сказати, чого не стало. Тож, заплющіть очі. Що зникло? Так, літак. Заплющіть очі. Що зникло? Потяг. Заплющіть очі. Що зникло? Корабель. Правильно. Заплющіть очі. Що зникло?
Автомобіль. Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, а який буває транспорт? Так, пасажирський і вантажний. А на якому транспорті ми б не змогли приїхати до зайчика в гості? На вантажному. А чому? Тому що вантажний транспорт перевозить вантаж. Добре. Скажіть, а що на вулиці допомагає і транспорту, і пішоходам? Світлофор. Так? Світлофор. Повторіть. Правильно, дітки. Дякую вам за увагу. До побачення!